З дитсадку ми розпрощались, клас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас пішли.
Шановні батьки, колеги, щиро вітаю вас сьогоднішнім днем, святом першого дзвоника. Дякувати Богу, сьогодні ми маємо можливість зібратися з вами на території нашого навчального закладу, який в таких важких умовах нашої держави є збереженим. Тому шануймо кожен день, який дає можливість усім нам прийти і отримати невелику горсточку тих знань, які пропонує вам школа, кожен вчитель, який приходить до вас. Будьте слухняними, будьте мудрими, і все у нас буде добре.
З нагоди відзначення Дня знань в опорному закладі Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів було проведено відповідний урочистий захід, на якому керівник закладу привітав учнів, вчителів та усіх присутніх із початком навчального року. Під час заходу було покладено квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, вшановано хвилиною мовчання усіх спочилих захисників нашої держави та пролунав довгоочікуваний перший дзвоник.
Традиційно після урочистостей усі бажаючі відвідали Свято-Успенську Почаївську лавру, де з благословіння намісника митрополита Володимира було відслужено молебен перед початком навчального року, по закінченню якого першачки отримали подарунки.